Підприємці допомагатимуть учням із вибором професії і готуватимуть собі кадри ще зі шкільної лави. Для цього діловий тижневик "Контракти" разом із холдинговою компанією «Берег-групп» започаткували спеціальний проект "Країна, яку я хочу збудувати". Взяти у ньому участь зможуть старшокласники з усіх куточків держави. Вони побувають у кількох фірмах та на виробництвах, аби побачити різні можливості самореалізації.
Это всегда был один из вопросов для бизнеса, что лучше: покупать готового специалиста или все-таки попытаться выучить своего. Если дети талантливые и мы будем видеть, что они могут где-то работать на наших предприятиях, нам, конечно же, это было бы интересно.
Для учнів проведуть майстер-класи провідні спеціалісти підприємств-партнерів проекту, а також тренінг з журналістської майстерності. Найкращим навіть дадуть змогу заробити свій перший гонорар та отримати коштовні подарунки від організаторів.
Как ребята могут узнать о проекте и поучаствовать в нем? То есть они могут нам написать просто заявку, что мы хотим познакомиться там с какими-то профессиями, или написать, собственно, о том, какой должна быть Украина. Соответственно, когда они напишут такое сочинение, сразу попадают к нам уже в базу, и мы их приглашаем.
Ініціатори кажуть, хочуть дати можливість молоді вже зараз обрати професію та розповісти суспільству, яке бачення майбутнього нашої держави у наступного покоління. Перша стадія проекту розрахована на рік.